Всім привіт, друзі! З вами Ольга Кубанська, і сьогодні я знову на своїй батьківщині, на Кіровоградщині, на базі відпочинку СКІФІЯ, де буде проходити завершальний етап дитячої риболовлі, але сімейного формату. Минулого разу дуже сподобався цей формат що дітям, що батькам, тому ми вирішили на фіналочку знову його зробити. Погода, одразу скажу, така, що можна очікувати 5 жовтня, да? Пасмурно, вітерець, але, в принципі, комфортненько. У нас сьогодні буде 10 команд, можливо, ще хтось доїде, я не знаю. І, мега, дуже багато <laughs> подарунків. І зараз я вас буду знайомити із нашими спонсорами. Деяких я не буду називати, тому що це мої підписники, які скидали гроші. Я просто покажу. Одразу можу сказати, це було 17 тисяч гривень. Три підписника, як то кажуть, пішли в складчину і зробили, величезне свято. Плюс є мої спонсори, як постійні, так і нові, за що мені дуже приємно, що нові компанії нас підтримують. Тож давайте я вас трішки познайомлю з цими чарівниками. Я називаю це шведським столом, знаєте, тут так все по-дорогому, по-багатому. Деякі мені люди в сторіс писали, а точно це для дитячого фестивалю. Бо дуже все дороге і, типу, дітям таке не дарують. Друзі, якраз дітям таке і треба дарувати. Як то кажуть, я завжди обираю такі подарунки, які я б сама хотіла отримувати. Чесно, зараз отут навіть не знаю, з чого почати. Але треба. Так, дивіться, кожна команда отримує повну баночку таких от піночок. Це моя Наталочка із Бухари, в якої я постійно теж купую животину. Вона ще погано лазить без холодильника, але вже, бачите, він оживляється. Завжди якість дуже класна. От сьогодні учасники приїхали і кажуть, що у них досі у холодильнику зберігається така наживка. Тому що якщо в холодильник їх покласти, вони реально можуть півроку лежати. До речі, всі контакти спонсорів я залишатиму під описом цього відео. RealFish – прикормочка, на яку я сама ловлю, і наші учасники теж. По 3 пачки кожна команда буде отримувати прикормочки. Потім дивіться, перевірено нами дуже смачний сік. Також команда буде отримувати по такому великому бутильку, я б сказала.
Ой, ну і давайте переміщатися сюди. Будемо якось розбиратися, як то кажуть, без 100 грам тут сложно розібратися. Це я показувала в сторіс, обалденна штука. Тут всередині йде відсік для холодильника, тут тарілочки, виделки, стаканчики. Це йдуть ті призи, які купували мої підписники. Це за перше місце. Також йдуть термосельчики від першого по п'яте місце. Знову термосельчик – це обалденна штука для закипятіння води. До неї йде балончик. Це зараз тільки від моїх підписників показую. Газова плита, знову ж термосел, коробочки, до речі, що не сказала, Versus, ідуть на подарунки, тут такий як ящичок. До газової плити обов'язково балон, тому що я завжди купую подарунки так, щоб дитина взяла і потім не бігала по магазину, не шукала, що ще треба їй докупити. Величезні дві рибини у нас будуть. Тихенько кажу за останнє і за Big Fish, тому що діти бігають і питають, за які місця буде ця риба. Знову йде термосел за четверте, ось така коробка Versus. За п'яте знову йде термосел і коробочка. І також інші команди будуть отримувати по коробочці. Коробочки шикарні, тут як гуру йде, так і Престон. Тобто, ну, все, як то кажуть, дорого, багато. А це, дивіться, це моя підписниця Вікторія. У неї студенти роблять ось такі рибки. І вони зробили таких рибок нам на подарунки. Ну, реально прикольно для брелочка така штука, Вікусік. Дуже дякую. Діти вже таскають, да? Воно Гринік уже й собі взяв. Зараз кожні понабирають собі таких рибин. Класна, Гриня?
А можна, типу, їх багато брати?
Ні, на команду по одній штуці, не переживай, небагато.
Дві.
Так, а тепер розбираємося. У мене є спонсори. Це Skif Outdoor. Вони надали на перше, друге і третє місце по такому класному рюкзачку, який можна носити в місто, на тренування для діток. Оп, бачите? І оп. А також по ось такому термосу літровому, дуже класні. У мене теж їхній термос, і можу сказати, класна продукція. Тобто, отак от. Є у мене компанія Ібіс, яка діткам надала три вудлища. Так, тут у нас іде скаут 4 метра, тут іде Бласт 4 метра і оп, тут іде Апекс 4 метри. 4 метри для дітей – це достатня довжина. Також йдуть оснасточки, по 3 оснасточки діточкам. І ще йдуть отакі добавочки, ліквідики і по спрейчику, також на кожну команду.
Ну, дивіться, тепер знайомлю вас із новим нашим спонсором. Це Відута. Мені дуже подобаються їхні аксесуари. До речі, у мене навіть їхня є джерсі. Ну, а що, і перше, друге, третє місце отримують ось такі чашечки. Дивіться, тут з дизайном риб. Отримують ароматичні такі штуки в автівку, такі обалденні брелки. І ось такі, я навіть не знаю, як це правильно назвати, чіпляються вони. Боже, забула, як це правильно сказати. Ну, коротше, я бачу, рибаки такі штуки часто на кепки чіпляють. І друге місце, і третє місце. Також на четвертому і на п'ятому місці теж є брелочок. Оп. Ой, ароматична штучка, зараз покажу. І така рибиночка класна. І ще є наклейки, але зараз не викладала, тому що вітер. Вже на нагородженні дозніму, покажу, як виглядають наліпки. Знову ж йдуть коробки, це від моїх підписників найкращих, чарівніших. Ну, отак от.
І риба карась есть наклейка.
І риба карась, да, є. Гриня тут треться, шукає собі рибину. Ну, це якщо так коротко про подарунки. Але ви подивіться, ну скільки цих просто шикарних подарунків. Їх реально дуже багато. Друзі, ті, хто мене дивиться, і ті, хто приймали участь у цьому святі для дітей, я дуже вам дякую за такі крутяцькі подарунки. Наші учасники вже рибалять. Погода, звісно, така, знаєте, от-от, як то кажуть, піде дощ. Але по кльову сьогодні не дуже весело, тому що для такої маленької риби потрібно, щоб було сонячно. І це дуже-дуже важливо, якщо ви їздите на ловлю дрібної риби. Скільки у нас учасничків сидить. Сьогодні є той день, коли батькам потрібно дуже багато терпіння. Я не виняток, скажу вам. Того, що риба погано клює, і дітки, вони швидко втрачають свою зосередженість, зацікавленість до рибалки. Того, що коли клює, у них є азарт, вони там достають одну за одною рибу, да? Ну це понятно. Коли воно не клює, то, як то кажуть, і дорослі знають, що коли воно не клює, то як би трошки печальненько стає, а дітям воно, як то кажуть, в 10 разів ще печальній. Деякі ще не можуть ніяк розловитися, і <laughs> що саме цікаве, що навіть мені дуже цікаво, чого воно не може розловитися. Сама підходила, активно працювала над робочими точками, але вони, як то кажуть, хоч убий, просто мертві. Хоча там рядом сусід, буквально там 3-4 метри, сидить і ловить рибу. Ну, це рибалка. <laughs> В змаганнях теж бувають такі якісь сектори, які чомусь Неробочі. Просто неробочі. І що б ти з ними не робив, воно не хоче клювати. По рибі ту, яку ловлять, знаєте, що хочу зауважити, що зараз от восени вона набагато більшого розміру, ніж коли ми рибачили влітку, да, по хорошій погоді риба була набагато менша. А зараз вона така, знаєте, увесіста, жирненька. Уклейки взагалі шикарні і великі ловляться. І я от собі думаю, що, можливо, якщо у мене все складеться, я завтра піду і декілька годин сама половлю. Тому що дуже цікаво, я люблю таку рибу ловити. Є багато чого розказати по ловлі такої риби, показати, тому що там своя іде специфіка. І треба розуміти, що треба робити і коли. До речі, якщо вам цікава така ловля, ви можете в коментарях напишіть. Там реально багато нюансів, які треба враховувати, щоб ловилась риба. От у нас зараз ловиться риба. І всі в шоці, чому у нас ловиться. Я пояснюю банально, що навіть в замішуванні прикормки є певні нюансики, щоб ловилась риба. Банально просто замішати її в два етапи. А всі батьки замішали сразу фігак води і все, і ловлять. А там трішки потрібно треба було вичекати, як в принципі завжди я вам показую це у своїх відео. І як бачите, це дуже важливо і впливає на результат. У нас до фінішу залишається буквально 15 хвилин. І, як то кажуть, нерви всіх іссікають. Риба щось чим далі, тим більше не клює. Але настрій хороший, чайочки п'ються. Зараз уже у нас і їжа, до речі, приїхала, з якою ми будемо частуватися, да, Поля? Угу. І готові до нагородження. Результати сьогодні по вазі, я думаю, будуть невеликі. Але, в принципі, знаєте, головне, що ми можемо отак зібратися, половити, відпочити і гарно провести час і вчити дітей прекрасному ділу. Друзі, я вам обіцяла показати наліпки. Боже, ви гляньте, яка це просто красота. Тут така паштека є. Тут ось такий. І зараз тут в коробочку склала їх, щоб вони не порозліталися. Тут я просто в шокі. А знаєте, яка мені понравилась? Зараз я вам покажу. Того, що тут багато їх різних. Але те, що мені найбільше сподобалося, ось, дивіться, такі машини класні. Просто бомба. Гляньте. Гляньте, клас.
Самі великі рибки отримують рибка розрив поколінь 90 грам.
А квадробобер за рыбку сойдет?
Щоб у вашій команді були ще більші риби.
І Crazy Fit 118 грам.
Я тебе поздравляю.
Ну що ж, третє місце зайняв. Знаєте хто? Знаєте, яка команда? Здогадуєтесь? Команда Кльово. Наші оплески, Кльово.
Я тебе поздравляю.
Дякую.
Молодец. Молодец, мама.
Дякую вам.
Ну що, начинаем? Готовь руки. Тут в коробці, дивись, в тебе теж і наклеїчки, і такий талісманчик на кепочку. В тебе ще одне удилище.
Дякую.
Дивись, куди ти пішов?
Підожди, це тільки початок.
Давай вертайся. Ти бачиш, який стіл великий? Це сама лучша в мірі штука від комарів. Там почитаєте інструкцію, розберетесь. Це чашка, з якою будеш пити тільки ти, бачиш? Вона з рибами. Чим більше п'єш з неї, тим більше ловиш.
Мама, беріть уже ви щось, да.
Дякую.
Це коробка для твоїх всяких оснасточок і поплавков. У мене точно така.
Дякую.
Це дуже кайфова коробка. Так, дивись, до удилища, щоб в тебе були сразу оснасточки, ти потім їх сюди і положиш. Це спреї, якими пшикать на черв'ячків.
Угу.
Так. Іграємо далі, да? Дивись, кушать хочеться завжди. Це газова плита, сразу газовий балон, щоб ти міг готувати. Не буде света дома.
Дім, хорошо?
Откриваєш, кажеш, мама, все готово, готовим їсти.
Ага.
Держи.
Я знаю такий фотограф ще.
Так, балон мамі, да?
Угу.
Тепер дивись. В школу, на рибалку в тебе є свій лічний термос. І ще такий кайфовий в тебе рюкзак, з яким можна і на тренування, і на рибалки ганяти. Ти бачиш?
Дякую.
Все, я тебе поздравляю.
Наші оплески.
Дякую, дякую, велике дякую. Нічого собі. <laughs> Привіт.
Друге місце зайняла команда «Шалений карась». 386 грам.
Я тебе вітаю.
Дякую.
Старався.
Да.
Молодці. Ну що, починаємо теж в ігру гуляти? Так, дивись, в тебе удилище. Це дуже шикарне удилище. Три оснасточки до удилища. Так, опять термос.
Папа виставляє.
Ти сам будеш брати.
Ліквідики і спрейчики. Я тебе тут десь засипаю. Тоже кайфова чашка с рыбами для увеличения улова. Коробочка, папа, готовимся. Тут коробка, наклеечки, ароматизатор в машину правильний з рибою. Ті, хто займається туризмом, вони розуміють, що це реально лучша в мире штука для кипячення води. Лучшої немає. Тобто це дуже така по-багатому.
Угу.
Уже балон вам сразу прикупила, ви просто накручуєте і кипятите водичку.
Чудово.
Термосельчик. Рюкзачок.
Понял.
Наші оплески.
Поздравляем.
Спасибо.
І перше місце займає команда «Жаба».
Так, Гриня, удилище. Рюкзак. Давай сразу. Оп.
Ви ж не
Сюда сейчас
Давай.
розходьтесь, ми сфоткаємось тоді всі разом, хорошо?
Так, начинаем. Коробка раз. Коробка з брелком, на кепку, наклейки, ароматична штучка.
Два.
Оп. Це надо було так сразу, да, делать? Щось я не допетрила. Три оснасточки. Ліквідики, спрейчики. Все, тут готово. Повертайся. Термосел. Чашка з рибами. Термос. Такий великий чемодан. Оп.
Так, просто шкаф.
Шкаф.
Дай.
Підожди.
Відкрийте, покажіть, що це.
На плече мені.
Да, і зараз показую сектор приз.
Це зараз через скільки?
Оп.
Через годину Оля виставляється, посуда є, все є.
Да. <laughs> Оп. І всередині тут хладагент, тому що тут отсек для, ну, холодильник іде. Іде холодильник, і можна слажувати їду.
Вітаємо!
Плече.
Вітаємо всіх!
На плече мені.
Дякуємо за те, що ви сьогодні були з нами, за те, що ми з вами
Давай я дам.
Ні, на плече мені.
закрили сезон 2024 рибалкою сімейною, веселою.
Хорошо, проходь. Ой, друзі, ну що, фестиваль завершився <laughs> на позитивній ноті. Як ви думаєте, чому в мене цей мокрий бинт біля голови? <laughs> Ми вже всі поїли, майже всі роз'їхалися, я робила селфі біля банера. І тільки чула Оля, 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 і потім Олю хлоп, і прикрила до землі. На мене впала рама, вже її відв'язали, бо їхав трактор забирати її, грузить. Ну і, коротше, вітер сильно подув, і рама Олю приложила до землі. Бачите шишку, яка у мене? <laughs> Ходю тепер. Сиділа, сиділа, звісно, я таких зв'язд половила в голову, понімаєте? Тепер оце хожу, охлаждаю трохи. Ну, як то кажуть, на хорошій свадьбі должна бути драка. От і в нас на фестивалі все завершилось прекрасно. Кубанська словила раму <laughs> в прямому смислі слова.
Крайній раз у мене шишка була в дитинстві, коли я в Урал вгепалась головою. Не побачила Урал. Понимаєте? Ну, зріння волі хороше, Урал був маленький. І я, коротше, як втисалась, і у мене теж шишка така, як з курине яйце прям була, звісно, поярче. Це трошки не дотягує. Ну, як то кажуть, ще не вечір. Так що отак от. Рибалки бувають різні. <laughs> Це просто треш. Так що, друзі, якщо у вас очі є і великі, все одно трішки користуйтесь ними, не так, як я. От так. Пішла я собиратися <laughs> і їхати в номер відпочивати. Цілую, люблю. Бувайте.